Вітаю, шановні 11 класи. Ми продовжуємо з вами розглядати добу перебудови, і сьогодні ми звернемо увагу на те, як формується в Україні багатопартійність і як відбулись перші альтернативні вибори в республіці в 1990 році. Наприкінці 1980-х, на початку 1990-х років в республіці розпочалось формування багатопартійної системи. Це стало свідченням розгортання процесів демократизації суспільного життя, оскільки легальна діяльність відмінних за ідейними засадами політичних партій є невід'ємною ознакою демократичної країни. Багатопартійність відіграє там роль соціального амортизатора, котрий дозволяє враховувати суспільну думку і розв'язувати виникаючі суперечності в межах забезпеченого рамками законів політичного життя. Основними передумовами формування багатопартійності в Україні стало падіння авторитету КПРС і, відповідно, КПУ в республіці. Це було пов'язано як із невірою комуністичній ідеології, так і з усвідомленням значною частиною населення нездатності комуністичної партії виконувати керівну роль, яку вона закріпила за собою. Також виникнення в українському суспільстві доволі значної кількості осіб, опозиційно налаштованих до офіційної компартійної ідеології, що прагнули отримати можливість впливати на політичне життя в республіці. І перші демократичні вибори депутатів на з'їзді Рад СРСР 1989 року, про що ми спілкувалися вчора на минулому році, та до Верховної Ради УРСР 1990 року. Правову основу для формування багатопартійності заклав позачерговий третій з'їзд народних депутатів СРСР, який пройшов в березні 1990 року, який вніс зміни до Конституції СРСР, скасувавши, зокрема, і шосту статтю про керівну і спрямовуючу роль КПРС. А в жовтні 1990 року він же ухвалив закон СРСР про громадські об'єднання. В свою чергу, в жовтні 1990 року Верховна Рада УРСР скасувала шосту статтю Конституції УРСР, де теж закріплювалась керівна і спрямовуюча роль КПРС в розвитку країни. В історії становлення багатопартійності відокремлюють три ключових етапи. Перший етап – це 1988-89, це створення умов для багатопартійності, тобто створення опозиційних до КПРС неформальних об'єднань та рухів, які пізніше трансформувалися в політичні партії. В цей час в Україні розгортається активну діяльність Українська демократична спілка, пізніше перейменована в Українську народно-демократичну лігу, Українська Гельсінська спілка та Народний рух України за перебудову.
Другий етап – це 1989-1990 роки. Це етап безпосереднього створення початкової багатопартійності. За цей час в республіці було створено понад 20 партій, в яких об'єднано понад 30 тисяч осіб. І третій етап – це початок 1991 по серпень 1991, це кардинальні зміни встановлені багатопартійності, розвал, а згодом і заборона діяльності КПУ після спроби державного перевороту в Москві ДКНС 19-21 серпня 1991 року у зв'язку з доказами про підтримку керівництва КПУ заколоту. Виникнення, становлення та утвердження політичних партій, тобто процес їх конституювання, контроль державних інституцій, партійні формування обов'язково повинні мати нормативні документи, тобто статут, програму, відповідну кількість членів первинних організацій тощо. Реєструватися політичні партії повинні були в Міністерстві юстиції України. На момент проголошення незалежності зареєстрували понад 20 політичних партій різного спрямування та орієнтації – праві, ліві, центристські, релігійні, економічні та екологічні. Існувала й доволі велика кількість молодіжних об'єднань, в тому числі і політичних. Давайте ми з вами розглянемо, які ж політичні партії виникли в цей період. Почнемо з націонал-демократичного напрямку. У жовтні 1989 року у Львові відбувся установчий з'їзд першої зі створених в цей час у республіці політичних партій – Української національної партії. У своїх програмних документах її засновники заявляли, що не визнають створення УРСР, Союзний договір 1922 року і чинну Конституцію. Діючи в УРСР органи влади вони вважали колоніальну адміністрацію. Можливість подальшого розвитку суспільства соціалістичним шляхом УНП заперечувала. На думку її членів, необхідно було боротися за відновлення УНР, проголошеної Центральною Радою в січні 1918 року у її етнографічних кордонах. Кількість членів УНП на початок 1991 року налічувала 150 тисяч осіб. Наприкінці квітня 1990 року Українська Гельсінська спілка на з'їзді у Києві реорганізувалась в Українську республіканську партію. Першим головою став Левко Лук'яненко. Українська республіканська партія виступала за створення незалежної соборної України, котра єдина здатна забезпечити для народу економічне, культурне відродження, утворення демократії і громадянського суспільства.
Спроба для досягнення цього вона вважала розробку нової конституції, а також запровадження республіканського громадянства, схвалення нового закону про вибори, здійснення розподілу влади на законодавчу, виконавчу та судову. У лютому 1991 року теоретики Української республіканської партії заявили, що їхня партія є прибічницею ідеології демократичного націоналізму і першочерговим завданням вважали боротьбу за національне визволення. У квітні 1990 року на установчому з'їзді у Львові утворилась Українська християнсько-демократична партія. Її метою було досягнення повної політичної незалежності України, ліквідації існуючої колоніальної структури та виведення іноземних військ. Наголошувалось на забезпеченні внутрішнього і міжнародного правового захисту українців. Так, Українська християнсько-демократична партія виступала за надання культурної автономії українцям на території усього Радянського Союзу. Вважалося також необхідним відновити національну українську символіку, ліквідувати наслідки насильницької русифікації і повернути реальні права українській мові. Економічна програма цієї партії передбачала перехід до ринкової економіки, ліквідацію колгоспів і передачу землі селянам, запровадження власної грошової одиниці та досягнення економічної самостійності і інше. Наприкінці квітня 1990 року у Львові відбувається установча конференція Української селянської демократичної партії. Ініціатором її створення був письменник Плачинда. Партія базувалась за його задумом на засадах сучасного українського націоналізму, який повинен був стати державною ідеологією. У програмних документах УСДП проголошувала своєю метою боротьбу за незалежну самостійну українську народну державу, різноманітність форм власності, затвердження ринкової економіки і перетворення СРСР на конфедерацію незалежних держав. Одним із своїх головних завдань партія визначала створення дієвого механізму захисту соціально-економічних і політичних прав селянства. Це ці партії, чотири, які я назвав, це партії національно-демократичного напрямку. Далі у нас ідуть партії ліберально-демократичного напрямку. У травні 1990 року в Києві зібрався установчий з'їзд для створення Соціал-демократичної партії України. На ньому пролунали заяви про намір поєднати кращі традиції української соціал-демократії початку ХХ століття і світової соціал-демократії кінця ХХ століття.
Було висунуто нове, за твердженнями промовців, розуміння української соціал-демократії, в основі якого повинні бути соціальні реформи, створення ефективної економіки і здійснення на її основі сильної соціальної політики. Однак вже на установчому з'їзді виявилися суттєві розбіжності у розумінні засад української соціал-демократії. Внаслідок цього відбулось формування одразу двох партій – власне, Соціал-демократичної партії України та Об'єднаної соціал-демократичної партії України. Соціал-демократична партія України проголошувала, що виступає за відновлення державності України, передбачала можливість її федеративного устрою як об'єднання всіх українських історико-етнографічних регіонів з наданням їм широкого місцевого самоврядування. Розв'язання проблеми кримських татар вбачалося у наданні Криму права на самовизначення. Наголошувалось, що українські соціал-демократи відкидають марксизм і відроджують принципи ідеологічного плюралізму та терпимості. В економічній сфері партія виступала за впровадження дієвої соціальної політики на основі динамічної економіки. Об'єднана соціал-демократична партія України заявляла про необхідність створення сприятливого клімату для розвитку різних форм власності в економіці. При цьому держава повинна здійснювати регулювання її розвитку для забезпечення соціального захисту. Наприкінці червня 1990 року в Києві відбувається науково-практична і установча конференція Київської ліберально-демократичної асоціації. На ній обговорювали і затвердили програмні засади майбутньої ліберально-демократичної партії України. Українські ліберальні демократи виступали за побудову вільної незалежної Української республіки, котра повинна була утворитися в результаті волевиявлення її громадян на всеукраїнському референдумі. В проєкті програми наголошували, що своєю головною метою ліберали вважали забезпечення прав і свобод людини, захист особистості та сім'ї, головних соціальних цінностей, приватизацію в економіці, деполітизацію в освіті, деідеологізацію в науці та культурі. Зазначалось, що, на думку лібералів, соціалістичний напрямок у розвитку суспільства неприйнятний, оскільки соціалізм несумісний з гуманізмом і демократією. У вересні 1990 року в місті Теребовлі на Тернопільщині проголосили про створення Демократичної партії України. Вона виступила за ринкову економіку, рівноправність усіх форм власності, свободу економічної діяльності. Головною метою, як зазначалось в статуті, була здобуття Україною державної незалежності.
У вересні 1990 року також на установчому з'їзді в Києві утворилась партія «Зелених України». Своєю головною метою вона проголосила захист довкілля і самої людини від згубного впливу техногенних факторів, заборону атомної енергетики, перетворення України в без'ядерну державу, обстоювалась необхідність боротьби за право життя в екологічно безпечному середовищі, як передумову фізичного і духовного відродження українського народу. І третій напрямок – це комуністичний та соціалістичний напрямок. Комуністична партія України в цей період намагалась зберегти в своїх руках владу і контроль над усіма сферами життя республіки. Численність КПУ становила 2 мільйони 964 тисячі осіб. Однак, як я і казав раніше, авторитет в Україні цієї партії постійно знижувався. Дедалі зрозумілішим для всіх ставало те, що партія відстає від процесів демократизації суспільного життя і потребує реформування. Але керівництво КПУ ухилялось від цього і не пропонувало жодних кардинальних змін рядовим комуністам. У 1990 році відбувається 28-й з'їзд КПУ, делегати якого обмежилися заявами про необхідність розширення самостійності КПУ та підтримку утвердження державного суверенітету України в складі СРСР, прискорення перебудови в усіх сферах життя. І новим секретарем, першим секретарем ЦК КПУ було обрано Гуренка. Реформаторів на 28-му з'їзді КПУ представляла так звана демократична платформа. Вона обстоювала свободу фракцій, пропонувала здійснювати деполітизацію державних установ армії, КДБ та МВС. Однак усі ці вимоги відкинули, а представників демплатформи навіть не включили до списку для голосування під час виборів нового складу ЦК КПУ на з'їзді. Внаслідок цього прибічники реформ залишили КПУ і розпочали підготовку до заснування нової партії. І на початку грудня 1990 року на установчому з'їзді в Києві група прибічників реформ із складу КПУ, яка об'єднувалась в демократичну платформу, утворила партію демократичного відродження України. А вона виступала за створення в Україні демократичної держави з ринковою економікою, де будуть забезпечені принципи суверенності особи, гарантії прав і свобод людини. На думку цієї партії, СРСР повинен був розпастися, а Україна стати незалежною державою у вигляді федерації земель з президентом і двопалатним парламентом.
У жовтні 1991 році в Києві також відбувся установчий з'їзд Соціалістичної партії України. До неї увійшли переважно колишні члени забороненої 30 серпня цього ж року партії КПУ. Очолив партію Олександр Мороз. Партія визначала себе як лівоцентристська, що є соціалістичною і ґрунтується на ідеях очищеного марксизму-ленінізму. Боротися за владу вона збиралась виключно конституційним і парламентським способом. Своєю метою вона проголосила побудову незалежної України в складі Союзу суверенних держав, що мав виникнути на руїнах Радянського Союзу. Ось така кількість партій утворилась на момент перебудови і проголошення незалежності України. Восени 1989 року до закону про вибори у Верховну Раду УРСР і до місцевих рад внесли важливі зміни. Відповідно до них виборці обирали депутатів Верховної Ради УРСР і місцевих рад на прямих рівних виборах. При цьому на одне місце могли висуватися будь-яка кількість кандидатів у депутати. Виборці також отримали можливість вільного обговорення виборчих програм кандидатів і контролю процесу підрахунку голосів. У листопаді 1989 році опозиційні компартійно-радянським структурам сили сформулювали для участі у виборчій кампанії Демократичний блок. До складу увійшло 45 громадських організацій, серед яких були осередки Народного руху, Меморіалу, Української гельсінської спілки, Товариство української мови, Зелені та інші. Демократичний блок виступав за досягнення суверенітету України, створення багатопартійної системи, розробку нової конституції, реальну свободу віросповідання, забезпечення відродження українського народу і національних меншин, рівноправність усіх форм власності. 4 березня 1990 року провели вибори до Верховної Ради УРСР та місцевих рад. Вони засвідчили те, що в українському суспільстві відбулось політичне розмежування. У західних областях республіки – Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та в місті Києві – переконливу перемогу здобув Демократичний блок, за кандидатів якого проголосували 85% виборців. В усіх інших областях перемогли кандидати від партійно-державного апарату. У Верховній Раді УРСР, склад якої оновився на 90%, Дві третини з 450 депутатських місць здобули представники компартійно-радянської номенклатури, керівники промислових підприємств і голови колгоспів. Одну третину депутатських мандатів у Раді отримав Демократичний блок. 15 травня 1990 року новообрана Рада, Верховна Рада УРСР, вперше почала працювати як парламент на постійній основі. У ході її роботи сформувались два блоки депутатів – парламентська більшість і опозиція. Депутати більшості утворили так звану групу 239 і утворили блок за суверенну радянську Україну, на чолі якої став Олександр Мороз. А опозиційні сили утворили Народну Раду, до якої війшло 125 депутатів на чолі з академіком Юхновським. Головою Верховної Ради за пропозицією більшості став перший секретар ЦК КПУ Володимир Івашко. В цей період одним із найгостріших питань суспільного життя став суверенітет союзних республік, котрий проголошувався їхніми конституціями, але фактично ігнорувався союзним центром. У листопаді 1989 року декларацію про суверенітет першою серед радянських республік прийняла Естонія. Аналогічні рішення схвалили пізніше Верховні Ради Латвії та Литви. В червні 90-го року декларацію про державний суверенітет прийняла Верховна Рада Російської Федерації. Приклад російських парламентарів спонукав до дій і депутатів Верховної Ради УРСР. 28 червня 1990 року Верховна Рада УРСР розпочинає розгляд питання про державний суверенітет республіки. У його ході виявилось, що це доленосне для України питання підтримує більшість членів парламенту, як від опозиції, так і від групи 239. 16 липня 1990 року поіменним голосуванням переважна більшість депутатів Верховної Ради схвалила Декларацію про державний суверенітет України. Проти висловилось 4 депутати, один утримався. Задекларовано було, що Україна має своє громадянство, право на власні збройні сили, органи внутрішньої безпеки. В документі було створено економічну самостійність, стверджено економічну самостійність України. Підкреслено намір створити банкову, фінансову, митну і податкову систему, сформувати державний бюджет, а за потреби ввести власну грошову одиницю. Україна заявила про право на свою частку в загальносоюзному багатстві, зокрема у валютному фонді і золотому запасі. Відповідно до нього мало бути забезпечено національно-культурне відродження українського народу, його історичної свідомості і традиції.
За всіма іншими національностями, які мешкали в УРСР, також визнано право їхнього вільного національно-культурного розвитку. Декларація відповідала принципам міжнародного права і юридично закріпленим в статуті ООН та іншим міжнародним актам. Однак прийнятий в Україні документ не одержав статусу конституційного, позаяк парламентська більшість відмовилась задовольнити вимогу опозиції зробити це. У завершальному положенні декларації йшлося про те, що принципи, задекларовані в ній, будуть використані для укладення нового союзного договору. Українська РСР залишилась у складі СРСР, тому міжнародні організації та країни світу не визнали її державну незалежність. Власне, і документ цього не передбачав. У ньому проголошено лише були наміри, водночас, відповідно до вимог Конституції СРСР та Конституції УРСР, тільки народ України, як володар усієї повноти влади в республіці, мав право таке рішення приймати на референдум. Чинні норми міжнародного права також зобов'язували Верховну Раду УРСР провести республіканський референдум, однак його не було оголошено. Попри все, Декларація про державний суверенітет України мала історичне значення. Це була, по суті, програма побудови незалежної держави. Після ухвалення Декларації про державний суверенітет України Верховна Рада обрала своїм головою другого секретаря ЦК КПУ Леоніда Кравчука. А також важливим кроком у реалізації декларації стало ухвалення закону УРСР про економічну самостійність від 3 серпня 1990 року. Цей документ проголошував самостійність України у визначенні економічного статусу і стратегії соціально-економічного розвитку форм і методів господарювання та управління суспільним виробництвом. Поки армія та міліція і державний апарат перебували під контролем КПРС з центром у Москві, консервативна реакція вирішила скористатися цим. Партійні консерватори домоглися заборонити мітингів біля Верховної Ради УРСР. На певний час було припинено трансляцію засідань. Члена Народної Ради Хмару позбавили депутатської недоторканності, затримавши після провокації, влаштованої силовиками. Першими проти обмежень демократичних прав і свобод виступили студенти. Вони взяли під свій контроль будівлі Київського державного університету імені Шевченка, прорвали кордон міліції і установили пікет біля Верховної Ради УРСР. Майже 200 студентів влаштували наметове містечко на площі Жовтневої революції, сьогодні це Майдан Незалежності, та оголосили голодування, яке тривало з 2 по 17 жовтня 1990 року.
Ці події в історію увійшли як революція на граніті. Ініціаторами і організаторами революції на граніті виступила Київська студентська спілка, очолена Донієм, і Львівське студентське братство на чолі з Іващиновим. На голодуванні взяли участь студенти Києва, Дніпропетровська, Вінниці, Львова, Житомира, Миколаєва та інших міст. Невдовзі акції студентського протесту під гаслом «Комунізм Україні свободу», КПРС на смітник історії та інші відбулися і в інших містах. Для підтримки студентів вийшли десятки тисяч киян. Студенти вимагали проведення нових парламентських виборів на багатопартійній основі, права проходити військову службу на теренах України, націоналізацію власності КПРС, призупинення підготовки нового союзного договору і відставки уряду УРСР на чолі з Масолом та неспроможним захищати суверенітет республіки. Під тиском громадськості компартійна влада пішла на компроміс зі студентами. Голова Верховної Ради УРСР Кравчук запросив студентських лідерів виступити у Верховній Раді. Студенти виступили також в прямому етері на УТ-1, а уряд пообіцяв задовольнити їхні вимоги. Однак були виконані лише деякі вимоги, зокрема про відставку голови Ради міністрів УРСР Масола. Невдовзі Верховна Рада проголосувала про скасування пресловутої статті 6 Конституції УРСР, яка гарантувала КПУ політичну монополію. Загалом студентська суспільно-політична активність мала вагоме значення для проголошення незалежності України. Важливе значення також мала якраз поправка до основного закону. І це стало таким важливим історичним підґрунтям для майбутньої незалежності України. Тут ми з вами бачимо результати виборів 1990 року до Верховної Ради УРСР та місцевих рад народних депутатів суттєво змінили політичну ситуацію в республіці. Вперше до представницьких органів внаслідок народного волевиявлення увійшли представники опозиційних компартійно-радянській номенклатурі сил. Одним із найважливіших кроків шляхом мирного перетворення України з Радянської Республіки в незалежну державу стало схвалення Декларації про державний суверенітет, що проголосила верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Важливою подією, яка стала вагомим кроком України до незалежності, стала революція на граніті, що засвідчила прагнення молоді до незалежної держави. Ваше завдання – це підручник, і у вас є три завдання, які ви можете виконати самостійно. Якщо ви будете виконувати таблицю, то, зрозуміла справа, ви можете користуватися додатковою літературою, підручником, але 100% ви повинні вказати ті політичні партії, про які я згадував у відеоуроці. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.